Привіт, друзі! Дуже давно ми з вами не бачились, я нічого для вас не знімала, так як не було змоги, постійно виключали світло. Це було кожного дня на 12 годин, після обстрілів це було на 26 годин, на 30, одним словом, дуже складно. Зараз відключають на 4 години, тому є змога щось спекти. Давайте швиденько приготуємо з вами апельсинові мафіни. Надзвичайно простий рецепт, дуже швидко готується і виходить дуже і дуже смачно. Буду вдячна за ваш лайк, якщо вам сподобається це відео. Діліться їм із друзями, коментуйте. Для мене це дуже-дуже важливо. А ми розпочнемо. Так, що нам знадобиться для цих мафінів? Вершкове масло, цукор, яйця, борошно, дрібка солі. Тут в мене мак, цедра одного апельсина та вершки. В мене вони 15%. Чим жирніше, тим смачніше будуть у нас з вами мафіни. Але можна, звичайно ж, використати і молочко. В каструльку я відправляю мак, сюди ж додаю цедру апельсина, сіль та вершкове масло. Все нам потрібно з вами розтопити, щоб масло в нас розтало і апельсин віддав свій аромат. Постійно все перемішуємо, щоб нічого в нас не пригоріло, і доводимо до потрібного нам стану вершкове масло. Так, в мене все вже готово і можна відставляти цю масу. Наступний крок – це збивання яєць та цукру. Тому до чаші комбайну я відправляю цукор та яйця. Потрібно все взбити, щоб маса наша збільшилась в розмірі десь в 3 рази. Після того, як ми збили яйця, виливаємо масло з цедрою та маком. Воно вже у нас з вами охололо. І тепер можна відправляти до яєць. Все розмішуємо. Сюди ж вливаємо наші вершки, знову розмішаємо і можна просіювати борошно. Все готово, можна включати розігріватись духовку на 180 градусів і будемо з вами випікати мафіни. Просіємо борошно і все перемішуємо.
І ось таке за гущину наше тісто виходить, бачите, таке рідкеньке, але таке повинно воно бути. Не забиваємо борошном, щоб вони були у нас м'якесенькі, наші мафіни. Все. Розмішала тісто і лише в самий останній момент зрозуміла, що не додала розпушувач. Тому, друзі, потрібно ще нам додати розпушувач. Його додавайте разом з борошном. Не так, як я, але добре, що згадала. Знову розмішуємо і вже тепер можна буде випікати. Я підготувала вже форму, в мене вийде 12 штучок, і в форму поклала бумажні такі ось капсули. І тепер відправляємо сюди тісто. Наповнюємо наші капсули. Все тісто я вже розподілила по капсулам і тепер можна відправляти випікатися. Десь це займе хвилин 20-25. Ось такі гарненькі кекси в мене вийшли. 25 хвилин випікались. Зараз дам їм охолонути і покажу, яка серединка. Ви лишень погляньте, як вони гарно у нас піднялися. Сьогодні я дуже швидко справилась з усім. Рецепт надзвичайно простий, але ви бачили, виходять мафіни неймовірно красиві, ароматні. Тут у нас мак, цедра апельсина, гарно пахне вершковим маслом, готується швидко, виходить багато таких смачних і пухнастих мафінів у нас. Тому спробуйте обов'язково за цим рецептом і приготуйте для своєї родини такий смаколик. Залишилося лише каву заварити або ж чашечку чаю і насолодитися. Так, ну а я зараз скуштую і скажу, які ж вони вийшли в мене. Так, гарні такі, боже, масличком пахне. Хруста зверху скориночка і такі м'якесенькі, пухнасті. Обов'язково приготуйте для своєї родини такі кекси, друзі. Це смакота неймовірна. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Готуйте за моїми рецептами, підписуйтесь, якщо ще не підписані на мій канал, коментуйте обов'язково відео, тому що вони виходять в рекомендації, якщо ви будете коментувати. Хоча б маленький смайлик залиште для мене, мені буде надзвичайно приємно. Ну а ми з вами побачимось.